Мир Божий, шановні друзі! Разом з вами розглянемо нагірну промову Христа, яка записана в 5 розділі Матфія, а також паралельно в богонатхненній книзі «Христос Надія світу», 31 розділ. Тему, яку ми розглянемо зараз, це правильне розуміння Царства Христа. В нагірній промові, коли Христос звертався до людей, Він намагався виправити хибні погляди своїх слухачів і дати їм правильне розуміння свого царства і свого характеру. Учні і всі юдеї, вони мріяли про перший прихід Христа на землю не як Спасителя від рабства гріха, а як царя, який звільнить їх від їх поневолених від римських окупантів. Не заперечуючи їхнім уявленням щодо Божого царства, Він показав, на яких умовах вони можуть увійти туди. Істини, яких навчав Христос, для нас вони не менш, вони є також важливі для нас, ніж для тих, які тоді слухали Його. Ми маємо не меншу потребу в пізнанні основних принципів Божого Царства. Умови та характеристики кандидатів для перебування в Божому Царстві, вони незмінні, і їх ми повинні виконувати та здобути вже тут на землі. Атмосфера та відношення, яке існувало та існує між Божими створіннями у Божому Царстві, повинно здобутися нашим характером та всім нашим єством та в наших взаємовідношеннях один з одним, щоб, увійшовши туди, Боже Царство, ми були вже своїми і відповідали тій культурі і порядку, які там перебувають зараз і весь час. В Єфесянам 2, 18-20 апостол Павло записав такі слова: «Бо саме через Христа ми всі маємо доступ до Отця в єдиному дусі. Отже, ви не юдеї, вже не чужинці і не сторонні, ви співгромадяни з людьми Божими та Його родиною. Ви, віруючі, подібні до споруди, зведеної Господом, ви збудовані на підвалинах, закладених апостолами і пророками, а наріжним каменем є сам Ісус Христос». Першою умовою для Божого Царства є прийняття вірою Христової праведності, а не моїх заслуг. Христова праведність відкриває для нас вічність і Боже Царство. Слідуючи, це дозволити Христу міняти наші смаки, погляди, переконання і співпрацювати з Ним у досягненні освячення нашого гріховного характеру, нашої гріховної природи. Апостол Лука 17, 20, 21 записав такі слова. А як фарисеї запитали його, коли прийде Царство Боже, відповів їм: не прийде Царство Боже помітно, і не скажуть, ось воно тут або он там, бо Царство Боже всередині вас є.
Написано, що Єнох ходив з Богом на землі, тобто він був в дружніх відносинах з Богом, і Бог мав вплив на Єноха. І він жив життям, яке угодно було Богу на землі. І Бог побачив, що він готовий до переселення на небо, тому і забрав його. Так може бути і так буде особисто кожного з нас. Так і в нашому випадку Царство Христа та Його влада наді мною повинна початися зараз. А коли прийде Христос встановлювати своє царство, то я буду готовий увійти і буду гідний Його громадянства. Як в притчі наречений прийшов і готові ті, що були у брачному вбранні, тобто мали праведність Христа, іншими словами, їх характер був подібний до Його характеру, ввійшли до Його царства. Як тоді юдейський народ неправильно розумів і тлумачив встановлення Божого царства так на землі, так і сьогодні багато християн неправильно розуміють встановлення Божого царства і свою належність до нього. Впустивши в своє серце Христа і співпрацюючи з Ним, ми дозволяємо Йому підготувати нашу особистість для благословенного царства, яке дуже скоро настане на нашій землі. Дай Господь, щоб воно було з вашою та моєю присутністю. В книзі Об'явлення 11.15 написано: «Царство світу стало царством Господа нашого і Христа Його, і буде царювати повіки». Давайте докладемо всі зусилля, щоб бути громадянами в Царстві Христа. Амінь.